Це опара. Сьогодні о шостій ранку я її поставила тісто на опару. І зараз ми йдемо його вимішувати.
Волонтерки з містечка Новогуйвинське печуть паски для продажу на благодійному ярмарку. За отримані гроші придбають матеріали для плетіння кікімор і сіток, розповіла Світлана Самойлова, волонтерка і колишня військова. тридцять пасок жінки також передадуть військовим.
Зателефонувала мені людина. Він, до речі, вже два рази поранений, але повертається знову ж таки на позицію. Ми познайомилися по телефону. І так якось прийшов, то він з позиції телефонує, як у вас там справи, то ще телефонує, як сім'я питає, і я його питаю, як там наші хлопці. І кажу, що ось готовлюся на Пасху, буду ярмарку робити, щоб знову плести кікімори. А він каже, я їду на Лиман третього числа. Можливо, щось передасте хлопцям. Я кажу, залюбки. І от телефоную дівчатам, кажу, у нас помімо ярмарки ще буде передача, скласти треба хлопцям.
Паски печуть за домашнім рецептом військовослужбовиці Світлани Хоменко.
Я принесла рецепт, бо він дуже смачний. Так, що тут? Дрожжі, мука, е, <laughs> понятно, мука, олія, маргарин, е, масло, потім яйця, дуже багато яєць тут домашніх. Ну, на цей, на один заправ тут іде п'ятнадцять яєць і сім жовтків. Така якби ізюмінка в цьому рецепті, потрібна сметана, але як стара, <laughs> ну, так, щоб вона тиждень якби побула, не то, що там зовсім стара, а така, ну, якби не свіжа. Зараз цю масу тіста ми викидаємо на стіл, ділимо напополам і будемо місити. Підмішувати трошечки муки, олії і гарненько вимісити, ну, як казала колись бабуся, до сьомого поту.
Заправлене тісто вимішують у чотири руки. Скільки вона має так стояти?
Годин шість, але через чотири години воно трошки підійде, я його ще раз посажу. І тоді він вже, я побачу, як вже, вже другий раз, як вже зійде. І має бути отак. От вона буде повно, тоді я буду знати, що воно гарно вистоялося. І тоді розкладаємо по формах і печемо.
Занурює в глазур та прикрашає паски волонтерка Леся Пелюх. Паска має бути не тільки смачною, а й приносити радість і віру в перемогу, каже жінка.
Всім повернутися додому. Ну і знаєте, такого оптимізму, якогось такого духу, тому що, тому що їм там дуже важко. Дуже важко. Ну, ми стараємося якомога краще, ну, щось їм допомогти, хоча б чимось. Було б дуже добре, якби вони всі повернулися живими і в слідуючому році всі святкували Пасху зі своїми родинами.
Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.